Капеланське благословіння на третє серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам оповідає про те і говорить про слова, які ми всі знаємо. Ці слова, що Ісус сказав, що я прийшов в світ, щоб не мені служили, а я послужив. І душу свою віддати, щоб багато, багато спаслися. І ви знаєте, після чого Він це сказав? Це сказав Він після того, як Він оповістив ученикам своїм, що Він йде в Єрусалим на свою хресну дорогу, і що Він буде і засуджений, і вбитий, і на хресті розп'ятий. Але тоді підійшла мати синів Зеведеєвих і сказала: нехай мій один син буде в Царстві Небесному то по ліву сторону, а інший по праву сторону. І тоді сказав: не розумієте, що просите, який хрест ви просите для себе, який я йду. І каже, ви його не можете потягнути. Але вони сказали, що можуть, і він сказав, ви будете його нести. Але сидіти зліва чи справа не мені вирішувати, а Отцю, як він уготовав. Ви знаєте, ми думаємо або гадаємо, вважаємо, що в земному житті е, ми працюємо для того, щоб потім розслабитись, втішитись, посидіти. А Господь так не говорить. Говорить, що ми прийшли не щоб нам служили, а щоб я служив. Як це можна перевести на наше життя? Ви знаєте, сьогодні, е, от я, якщо я чоловік своєї дружини, то я, він, то я покликаний служити дружині. Що я батька свого сина, то я повинен послужити синові. Що якщо я син своєї матері, повинен послужити своїй матері. Що я е, захисник своєї країни, то я повинен послужити своїй країні. І так далі. Тобто, де б я не був, я повинен служити, а не шукати, щоб мені послужити і щоб я розслабився або полінився. І причому покласти душу свою. От я можу показати на прикладі, як, як правильно служити, не просто служити, а правильно служити на прикладі послужити дітям своїм. Послужити дітям своїм – це не тільки їх вивести в люди, як ми говоримо, да? А вивести їх в боги, тобто уподібне, щоб вони уподіблися Богові, бути подібним Богові. А це означає дати йому дух, духовну їжу, тому що все те, що вивести в люди, це все земне.
А якщо душа померлої дитини помре, то нічого ми не дали. Тобто вічного життя моя дитина е, ну, буде мертвою і в пеклі знаходитись. Але якщо йому дам любов до Бога своїй дитині, зрощу її з самого малку і віддам, щоб вона далі служила і шукала цієї Божої, е, Божого уподібного, Божої присутності, Божого з'єднання з Богом, тоді я дам вічне життя. Це приклад, як послужити синові своєму. Ми повинні знати і розуміти, що наша служба теж повинна бути службою перед Богом в першу чергу. І якщо я буду перед Богом служити, то на, е, як там, на предметі служіння людському, людям, то я і здійсню оцю місію свою – послужити, а не те, щоб мені служили. Амінь.